Усім привіт! Ми продовжуємо шукати доречну та корисну інформацію для автовласників і знімати наш відеопосібник з хештегом «Автомол». Сьогодні розкажемо про те, як вплинути на паливну економічність автівки. Є ціла низка факторів, які розбурхують апетит авто. Це і суттєва завантаженість, і своєчасне або неякісне ТО, затори, або навіть наявність багажнику або боксу на даху. Проте, чи не найбільший вплив на споживання пального має стиль кермування. На цьому і сконцентруємо увагу. Досвідчені водії розповідають про корисні звички, що дозволяють відчутно скоротити розхід палива. І перша така звичка – якомога рідше гальмувати. І це не від того, що гальма придумали боягузи. Ні, витискати педаль гальма лише за необхідністю повної зупинки авто. Для цього ви можете продумувати маршрут довгими проспектами з мінімальною кількістю світофорів. На своїх постійних маршрутах можете підлаштовуватися під зелену хвилю світофорів. У повороти входити на максимально можливій швидкості, аби не знадобилося на виході з повороту одразу прискорюватися. Для економічної їзди логічно пасує стиль плавного прискорення. Але ми вас здивуємо, що динамічне прискорення також може позитивно впливати на загальний результат. Схема має бути такою: динамічне прискорення на першій передачі, перша, друга, третя, і швидке перемикання на максимально високу передачу, п'яту або шосту. Ну, четверту, якщо це копійка. Адже при динамічному прискоренні автомобіль миттєво досягає дозволеної міської швидкості. А далі на високій передачі двигун лише підтримує цю швидкість на невисоких обертах. Наступна корисна звичка – це перемикати передачі на механіці вчасно та раціонально. Для установленої швидкості руху вибирати найвищі з можливих передач. І тоді оберти колінчастого валу двигуна будуть мінімально можливими, і він буде споживати мінімум пального. Зазвичай для дизельного двигуна і ненавантаженого автомобіля це 1,3 або 1,5 тисячі обертів на хвилину, або трошечки більше. Для бензинового двигуна і ненавантаженого автомобіля це 1,3, 1,6 тисяч обертів або трошечки більше. Варто зауважити, що не потрібно опускати стрілку тахометра нижче цих обертів, оскільки двигун тоді працює нестабільно. І електроніці доводиться коригувати роботу двигуна і періодично відкриваючи дросель та додаючи більшу кількість палива. Так рухатись неприємно, зростає навантаження на двигун, більше споживання пального. Під час прискорення, початку руху, випередження чи обгін, зазвичай потрібно використовувати середню зону тахометра. Тобто бензиновий двигун повинен працювати в діапазоні мінімум 2-3 тисячі обертів на хвилину, а дизельний двигун 1,5-2,5 тисячі обертів на хвилину. Адже саме в цьому діапазоні двигун зазвичай розвиває максимальний крутний момент. А отже, автомобіль демонструє максимальну здатність прискорення. Досягнувши максимальної відмітки, одразу перемикайтесь на наступну передачу. І так робіть до тієї пори, поки не досягнете потрібної швидкості, після чого вибирайте максимально можливо високу передачу. Коли потрібно прискоритися, перемикайтесь на передачу нижче або підвищіть оберти. Виконайте пришвидшення, далі знову перемикайтеся на максимально можливо високу передачу. Сучасні автомобілі на механіці часто мають підказник необхідності перемикання на передачу нижче або вище. І він з заводу налаштований таким чином, аби водій перемикався якомога раніше. Автомобілі з автоматичною коробкою перемикання передач АКП мають декілька програм керування автоматом або можуть налаштовуватися під стиль кермування конкретного водія. Тож за певний час трансмісія АКПП сама пристроюється і підбирає найбільш ощадливий режим руху. Крім того, багато залежить від конструкції автомату. Наприклад, CVT варіатор в принципі спроєктовані та працюють таким чином, аби тримати двигун у найоптимальнішому робочому діапазоні, відповідно досягати найкращої паливної економічності. Далі питання з прогрівом двигуна. Питання досить суперечливе. Тут і питання екології, і питання паливної ощадливості. Оптимальна рекомендація – мінімальне прогрівання двигуна в теплу пору року і триваліше прогрівання взимку. Проте лише за умови плавного початку руху. Мастилу потрібно розійтися по системі змащення двигуна. Класна підказка тут. Машинка готова рушати, коли оберти прогріву 1-1,3 тисячі спускаються до обертів холостого ходу 700-900.
Це помітно і на тахометрі, і чутно вухом. Саме час рушати, але важливо рушати плавно, адже деталі двигуна ще не прогрілися повністю, ще не вибрані теплові зазори. Ну і на сам кінець зважайте на економайзер автомобіля. Найпростіший такий – це шкала миттєвого споживання пального та зелені позначки на ній або на тахометрі. Якщо стрілка в зеленій зоні, то автомобіль споживає пальне досить ощадливо. У новіших автомобілях електронні економайзери вшиті в бортовий комп'ютер. Вони здатні незалежно оцінювати прискорення, гальмування, сталу швидкість руху та, зрештою, надавати поради щодо стилю кермування з метою економії пального. І це реально дієві поради. Вище зазначене стосується більшості водіння в місті. На трасі працюють дещо інші правила. Зазвичай у довгу подорож авто забите під зав'язку. Зате на трасі в рази рідше трапляються світофори, перехрестя та повороти. Зважайте на тиск в шинах. При повному навантаженні потрібно суттєво підвищувати тиск в задніх шинах. Те, що для міста і напівпорожньої автівки було б окей, для швидкісної траси та навантаженого авто буде замало. На трасі конче важливим є аеродинаміка автомобіля, тож краще все ж таки обійтися без доп. Багажника на даху або багажного боксу. Щодо питання швидкості руху, найекономічнішою вважається швидкість 90 км на годину. Швидкість в 100-110 км вже призводить до зростання споживання пального на 10-20%, а швидкість у 130 та більше км на годину вже додасть третину чи навіть більше. Сподіваємося, що ці поради стануть вам у пригоді. Підписуйтесь на наш канал та лишайте у коментарях свої робочі схеми, як зменшити розхід пального. Ну, на кшталт не їздити, не палити, не катить. А за усім автомобільним приходьте до Автомола, та це Епіцентр. Бережіть себе, пристебайтесь. Побачимось, коли побачимось. Па-па.